Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний, цікавий і дуже настрільний бій. І, крім того, він буде дуже-дуже непростий для нашого Bourrasque, бо доведеться тягнути на собі всю катку. Отож, приєднуйся дивитись бій, наш герой I Hate Art на Bourrasque з трьома відмітками на гарматі, тож сильно рекомендую слідкувати за тим, як саме він грає, і підмічати всякі тактичні маневри, доки я хрусну шию. Бо, бо важко. <laughs> Так, їде, вже стає тут Льову висвічує. І, і поки що грає роль ел те. Отака в нього думка, вривається ВКХ і одразу буде отримувати два снаряди у борт. Другий, на жаль, не пробиває, хоча у нас, хоча у нас, ти глянь, двісті сорок, тут бронепробиття. Ну, можливо, попала в верхню частину моторного відсіку і від кришки відскочила. Хто знає, я не встиг сильно побачити. Але дивно, дивно, але хай там же, бо вже другий барабанчик Bourrasque заряджає і хоче настріляти, намагається дупою викот-, викотитися, але ж тут погано згинається. Спішить, стріляє, щоб не отримати, і щось знову не пробиває. Хоча ВКХ це доволі картонний танчик, хоча й важкий. Ну, Бог з ним. Бог з ним, трошки не щастить спочатку, таке буває, що ж тепер плакать нам чи що? Ні, нам не треба плакати, нам треба дивитись, як він буде дальше, далі напулювати, напулювати тим червоненьким. Отут раз, ну і другий залетить. Нарешті, нарешті залетіло обидва постріли у ВКХу, і тепер треба щось далі відігрувати. Якщо ми подивимося на мапу, то наші кинули нижню частину тієї самої мапи Студзянки. І так дуже поганенько робити. Поки Bourrasque їде на захист, ми можемо відмітити наступне. В нас бій з восьмими рівнями. І це вже не просто, бо ти, <laughs> бо ти граєш серед рівних. Серед рівних тобі по рівню не можна сказати, що по скілу, але коли то wargaming таке робив, щоб по скілу було все рівно. Так, суне, суне Bourrasque, і тут Льова, Льова має сильно боляче від усіх отримати, і від арти, і там же ка ве п'ять летить, і Шкода, і Прожето, і ще там хтось їде, Т тридцять чотири, походу. Не до кінця я там всіх встиг розгледіти, і нема часу. Нема часу на них дивитись, треба настрілювати, отут без повного наведення залітає в Шкоду. Поспішає, поспішає Bourrasque, міг таки доцілити. Поганенько, поганенько зі стабілізацією Bourrasque і зі швидкістю наведення хотілося би швидше, але якщо йому додати ще і це, він стане вже ну аж занадто гарним танком. Бо в нього і так є гарний огляд, мобільність і ще оця гармата на два снаряди, яка забирає свій перший фраг, вибиває ка ве п'ять.
Того Wargaming якось балансував нам оцю гармату і всі ці можливості тим, що в нас довгенько наводиться снаряд, щоб ми вже так з вертухи сильно не кидали. Так, Т тридцять чотири стоїть і відлавлює від артилерії, а нам треба йому давати ще два постріли. Раз і два. Супер! два ка вже накидав, продовжує підсвічити. Ох, в носі почало крутити. В першому бою сьогодні не крутило, це я вже другий записую, почало крутити. Усіляко сигналізує своїм союзничкам, вбийте червоненьких, я ж для кого то все свічу, куди ви всі дивитесь? Як я його розумію, любий друже, кожного разу майже така ситуація, коли ти стоїш, світиш, отакі очі в тебе вже червоні, бо дуже яскраво з них лупе світло, але нуль дамагу, нуль дамагу, ти чекаєш, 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 потім плюнув на все, то і починаєш сам настрілювати той дамаг. Я так розумію, Bourrasque саме зараз так і буде робити. Ой-ой, ой-ой, тут бачиш, як неочікувано і підступно під'їхало два червоненьких і ледь не пересвітило нашого Bourrasque. Так, тут треба обережно за будиночки об'їжджати. Як холоднокровно грає наш герой сьогоднішній. Я б вже тут би стріляв, і мені б вже так надавали по повній. Але він встигає від'їхати за кущики, заховатись і не стріляти. Да що ж таке? Ну, ну, чуйка в мене на оці епічні бої, нос ніс починає так чухатись, що капець. Це від того, що я забуваю дихати. Так, козявку виколупали, можна далі записувати епічні бої. Не без цього, що ж робити? Так, треба світити, треба продовжувати світити нашому Bourrasque, бо інакше тут не виграєш. Дуже багато тих самих червоненьких на нижній частині, і, до речі, з верхньої частини так ніхто і не посунув. Всі вирішили, що вони тут нас переб'ють. Ну, от бачиш, як довго наводиться. Прям дуже довго. Тож треба зарання, зарання цілитись і потім вже стріляти. А отак довго наводиться, ну буде стріляти в шкоду, раз залітає. Другий залітає також, ну, точніше, він другим влучає, але не пробив. дев'ять хвилин вже залишається, майже шість шістсот сумарки, навіть більше вже дав Bourrasque. І продовжує тягнути цю катку, бо, як ти бачиш, ніхто, окрім нього, то робити зовсім не збирається. І, походу, не збирався взагалі з самого початку, судячи з того, як взагалі гравці по мапі рухаються. Так, ну що ж, давай дивитись, бо далі цікавіше. А поки є мінімальна пауза, час проставити лайк цьому відосу.
Ну, блін, ну треба, ну точно, ну чесно тобі кажу. Бо інакше пацани не поймуть вообще. Так що давай, став, бо хлопці реально не зрозуміють, як можна такому бою не поставити лайк, і дивися, що буде далі. Бо ситуація вже вісім десять, червоненькі підтискають з усіх сторін, і Bourrasque треба робити результат. Ех, не залітає, не залітає. А дуже би хотілося. Ну, я ж знову кажу, що майже єдина проблема цього танчика, окрім відсутності броні як такової, це довге наведення гармати. З цим треба просто змиритися і не сильно поспішати. Так, вже не сидиться мені на стульці, бо починається вже цікаве. Починається цікаве, червоненький прям пруть, пруть. І ти глянь, влучає. Ну, ще один, і ще один влучає, але без пробиття. Дуже часто на Bourrasque таке. Один дав, другий ні, один дав, другий ні. Добре, хоч влучив. вісім дванадцять вже. Ще сім червоненьких і лише три зелененьких. Хоча я так розумію, що з тих трьох залишиться зараз тільки наш герой. Бо вже Ісу сто п'ятдесят два, да, успішно гине. І залишається Bourrasque проти семи супротивників. Ну, зараз буде трошки менше, вже проти шести. Отакий бій. Отакий бій, ще добряча частина його залишилась. Bourrasque перезаряджається, летить арта, добре, що є сигналізація. І вчасно від'їжджає сьогоднішній наш герой. I Hate Art з клану Void. Ну, взагалі, чувак вже, ну, або не чувак, фіг його знає, але вже досить гарно настріляв. І продовжує, продовжує непогано відігрувати. Їде Льова. Ну, як непогано, ну круто продовжує відігрувати. Давай вже будемо Юрчику чесно казати. Круто відігрує, бо всіх б'є. А я нагадую, що це бій восьмих рівней, це тобі не в носі ковиряться, да, коли він чухається. <laughs> Так, вже майже вісім ка сумарки зробив Bourrasque. Майже вісім ка, це досить багато. Хоча залишилось ще п'ять ворогів. Правда, всі вони, практично всі вони сліпі, лише пантера там зряча, хоча петехи можуть мати труби. Труби, це треба враховувати, тут пантера, пантера дуже близько їде, там ще Су сто один. Bourrasque вчасно від'їхав, пантера за, запереживала, що вона світиться, і також посунула назад. Це дає нам простір для маневру, але в нас беруть уже базу. Червоненькі, вони завжди такі нахабні, що поробиш цим? Вже беруть базу і треба щось робити. Треба робити речі. Добре, що наш Bourrasque ще фуловий.
В нього всі хпшечки збережені, він жодного разу не отримав, що не часто трапляється до п'ятої хвилини бою. І він намагається знову від тих самих кущів відігрувати. Тут розробники так добряче їх насаджали. Опа, скорб засвітився, він то базу в нас і бере, і треба його обережненько вицілити. Там нам, да, там заважає труп. Труп нашого союзничка, і два рази... Боже, що ж таке? Два рази він дає в гармату. Ох, це може дорого коштувати. Просто, походу, не додивився. Не додивився в запалі бою, що дійсно там цей труп стоїть від петехи, і можна було... Зна... Ой-ой-ой, зна що ж ти дерева ламнеш? Це може бути погано. Це може бути погано, але супротивники не бачать. Не бачать цього, не кидають блайнди в кущі. Бо в мене тільки почни дерева ламати, все летить. Ну нічого. Щастить, щастить нашому герою, він робить четвертий фраг, чотири з половиною хвилини закінчилось до кінця бою. І ще купа, купа червоненьких, ще чотири, чотири червоненьких. Одні четвірки в нас випали, можна бігти за лотерейкою. І ще один, ще один цікавий хлопак стає на захоплення бази, але тепер вже він ховається за трупом е, Скарпа, і дістати його там вкрай складно. А в Bourrasque залишилось всього одинадцять підкаліберних снарядів, що також є досить суттєвим, і це вже треба враховувати. Он світиться пантера, вони бачать один одного, у пантери барабан, треба і забирати, тут хтось дрова поклав. Пантера два дала і промазала, але третій влучає, летить арта прямо в нашого героя влучає. А, вона влучила в сарайчики, від того дамаг не пройшов. Що ж, дякуємо діду за сарайчик, да? <laughs> Врятував нашого Bourrasque. А так би було б дуже боляче. Ще десь Т сто три, вона здоровенна, з великою гарматою неприємною, але ж треба, треба рухатись. А, вони обидві беруть базу. Ох, ох, що воно так? Тут нас не бачили, не бачили, не бачать. Т сто три стоїть, отримує раз. А захоплення майже все на Су сто один і маємо встигати перезаряджатись. Я просто не знаю, по-моєму, там в Bourrasque щось біля двадцяти з лишком секунд перезарядки, а щас, зараз він ще й критований, походу треба їхати на таран. Правильно я розумію? Правильно, треба їхати, бо тупо не встигне десять секунд. Ой-ой, ой-ой, треба, треба встигати. Треба хоч щось зробити. Встигає, на дві секунди залишалось до захоплення бази, і він встигає його збити. Фух, і знову арта летить. В цей раз вже сарайчика не було, того двісті вісімдесят хпшек з нас сняв. Але ж тепер Їй капець. <laughs> Що ще сказати? Тепер їй капець. Хоча, поки Bourrasque доїде, чисто теоретично можна встигнути перезарядитись. Перезарядитись, якщо Bourrasque прийде дуже близько, але походу, ну подивимося, подивимося. Холодильник, підступна арта, в мене така є, з нею можна і тріснути, але Bourrasque дуже мобільний і має бути досить досвідченим для того, щоб не допускати вже в такий момент помилок. Раз і два влучив. Як же пощастило Bourrasque, як же пощастило, поруч впав снаряд на двадцять один хп лише. О, супер! Результати бою. Епічненько, нічого не скажеш, міг загинути в останній момент, але трошки пощастило. Більше десяти з половиною сумарки дав, вісім фрагів зробив, воїн, танкіст, снайпер, основний калібр захисник, медаль Колобанова і медаль Редлі Волтерса. Ну і, звісно, майстер, дуаліст і таке інше. Дуже гарно відіграв I Hate Art, просто молодець чи молодчиня, ну, гарний боєць, так чи інакше, навіть з преміумом в плюс вийшов. Отакий був епічний бій, маю надію, що ти вже вподобав його своїм отаким великим пальцем, підписався на канал Юрчика і навіть протиснув колокольчик, щоб не пропускати наступні епічні бої на каналі і, звісно, приходити на вечірній стрім. Заряджаю тебе на гарний настрій і до зустрічі!